Сьогодні особливий день, мені переносять ембріон. Ми з чоловіком трохи хвилюємося, але все одно очікуємо позитивний результат. Мене звати Женя. Я виграла безкоштовну програму ЕКЗ завдяки проекту «Лелека прилетить» та медичному центру «Мати та дитина». Це шанс, про який я давно мріяла. Щиро дякую всій команді за турботу, підтримку та віру. Для мене це надія на нове життя. Я хвилююся, але чоловік разом зі мною, він мене підтримує, і ми сподіваємося, що все буде добре.
Не хвилюватися, все буде добре.
Так буде, да, все буде добре.
Все буде добре. Давай.
Да.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище.
Доброго дня, Іщенко Євгенія.
Ліворуч від вас екранчик, на екрані ваш ембріон.
Ліворуч, Женя.
Успіхів вам!
Я зараз ставлю провідник, який ти можеш бачити, бачиш, з'явився, да, на екрані.
Угу. Іщенко Євгенія Володимирівна, один ембріон без діагностики.
Залишилась така яскрава краплиночка.
Все добре.
Дякую. Порожнина матки. Це ендометрій. А оця капелька середовища, в якою поміщен був біленький, бачите?
Зірочка. Угу.
Ваш ембріончик, і ми цю крапельку бачимо на УЗІ. Сьогодні відбувся дуже важливий етап нашої програми – це перенос вашого ембріона. Коли у нас була проведена програма екстракорпорального запліднення, це було рік тому, ми отримали 5 ембріонів. 2 ембріона, по вашому бажанню, були відправлені на генетичне хромосомне тестування. І ми отримали, що ці ембріони аномальні по хромосомному набору. У нас залишилось 3 ембріони. Ці ембріони не тестовані на хромосомні аналіз, тому всі разом вирішили, що будемо переносити ембріони не тестовані. Впродовж року ми готувались до переносу ембріона. Чому ми так довго це робили? Дообстежились, проводили протизапальне лікування, лікування шийки матки для того, щоб мати більше шансів на імплантацію, на настання вагітності і для того, щоб ви здорові зайшли в вагітність, щоб ваша вагітність мала менше всяких ускладнень, і протікала дуже добре. Тому сподіваємось, що на даний час у нас все добре. Ви продовжуєте отримати гормональні препарати, поки ми не отримуємо результат хоріонічного гонадотропіну, який ви будете здавати 4 липня. Далі буде далі. Сподіваюся, все буде добре.
Дякуємо.
Дякую.